Шановні друзі, продовжуємо матч. Номер двадцять третій Дем'ян Кузик. То комплектація штурму, я думаю, погодитись зі мною, шановні друзі. Абсолютно не виглядає комплектацію команди зараз, яка забиває. По-перше, відзначається голом Тарасович. А, абсолютно не нагадує комплектацію колективу, який... Продовжуємо матч і одразу ж з такого моменту забиває Буньо. два нуль рахунок в цьому протистоянні стає. Володимир Буньо, як гравець. Володимир Буньо. Але поки що, поки що не будемо всі карти розкривати. Пробиває Пилипишин. Хороший момент. І забиває. Забиває Назар Пилипишин. Танський. Момент зараз який забиває UNO MAS. два два рахунок у грі стає. Не чуємо ми поки що Юрія Цибик. Енергії два політехніки Станіслав Кузик діяв, у нього, у нього настрій, точніше, якраз протилежний. Матис, Матис забиває! три два рахунок у грі стає. Відзначається голом один із новачків е, літнього міжсезоння штурму Андрій Матис. Так, це конкурентоздатний футзал, який точно подобається вболівальникам. Паращин. Паращин з острого кута пробиває. Простріл, ух.
Сім хвилин до завершення цього протистояння залишається. Прихоплення. Буньо. Удар. Пилипишин. Момент який, але... Сікач. Кидання вперед. Забирає м'яч до рук. Удар зараз. Федюк. Пробиває Федюк непогано. Нових днів захопливих, не менш емоційних у Select Super League Львівщини.